От Франківськ, Миколайчука 7, там далі 17-й. Це третій і перший будинок. Світла немає, як ми бачимо. А от там от Каскад, його не виключають. Світяться вивіски, реклама, все лайно, яке є, тут світиться. Про які може йти мова пошкодження підстанції, пошкодження електростанції, якщо от воно світиться, оцей от Каскад. Все є, а у нас повністю мрак, морок. От мій будинок, сьомий. Значить, якого чорта Марцинків или хто там в обленерго вирубають тут світло, якщо у нас власна електростанція, і вона її ніхто не трогав? У нас живлення йде від неї, вон там. От у мене питання. На якій підставі це барахло Каскад сіяє, світиться, от, вивіски, все світиться, вон туди аж. А у нас це виключено. Я на утримання цього бидла платив 31 рік. З мене незаконно без моєї згоди взимали податки. 31 рік. 31 рік Міністерство оборони жерло за мій рахунок. Росія півтора місяці їм казала, що буде бити по електростанціям. Вони ніякого ППО встановили. На якій підставі в мене виключають світло, а оце от позорисько Каскад світиться цілодобово, без всяких проблем. От яке питання. І чому воно світиться? А у нас виключають максимум за день на 1,5 години сумарно дадуть, і то, якщо дадуть. Як людина, яка платить податки на це чмо Марцинкова і інших, який тут натворив стравлення цього міста з Росією, бо він тут сильно про мову кричав, кричав, не розписуючись за громадян цього міста, багатонаціональний, багатомовний, понаставив пам'ятники, не зробивши ні бомбосховищ, ні навіть елементарного зливу, що тут ці вулиці затоплює. І він, до речі, не з цього міста, а з Чернігова понаперся сюди. Значить, я вимагаю, щоб мені припинили виключати моє світло, або якщо виключають всіх по вигаданим причинам, типу у них не пошкоджена інфраструктура, хоча тут, ще раз кажу, місто має власну електростанцію, воно не має ніякого відношення до, типа, десь в районі, що то бабанухово. Або виключало всіх, або не виключало взагалі. От любуйтеся, церква, реклами, вивіски, вон воно все сіяє. А у нас от мрак.
І тут.
І тут, і на Василянок, всюду.
Василянок тут немає.
Василянок — это офіс Юлії. І там взагалі 2 дня нічого не було. Світла не було. А от це от світиться позорище, і та церква, і той хрест вонючий.
25-й теж немає.